Слава Господу, брати і сестри! Господь дав нам можливість, що ми прийшли в Дім Божий, можемо поклонитися Йому, прославити Його. Це тільки по милості Божій ми є на цьому місці. Слава Господу! Я прочитаю місце Святого Письма, це Римлян восьма голова, двадцятий вірш. Римлян восьма голова, двадцятий вірш і нижче. Тому що й творіння скорилось суєті не добровільно, а за волею того, хто покорив його в надії, що й саме творіння визволиться з неволі тління на свободу слави дітей Божих. Знаємо, що все творіння разом зітхає і мучиться донині. І не тільки воно, але й ми самі, маючи завдаток Духа, і ми самі в собі зітхаємо, очікуючи всиновлення, викуплення тіла нашого. Амінь. Сідайте, будь ласка. Перш за все, я вдячний Богові за слово, яке є сьогодні в наших домах, на наших столах і на наших полицях. Це є милість Господня велика, що ми маємо Слово Господнє. І друге, дякую Господу, що ми маємо цю можливість приходити на це місце в Дім Божий, де можуть зібратися діти Божі, прославити Бога в одному дусі, прославити Бога, тому що Він достойний. Можемо бачити один одного, можемо підтримувати до одного, можемо молитися, можемо радуватися разом чи плакати. Це і милість Господня, тому що був час, і ми вже його трошечки відчули, коли не можемо зібратися, і це якось воно для нас незвично. Но був, Бог показав, що є. Ми навіть не думали, як воно може статися. Но все може бути на цій землі. І знаєте, можливо, є люди такі, які думають, навіщо стільки ходити в зібрання і зранку, і вечором, і ще по буднях. Так якось розмовляли з деякими людьми, вони дізналися, що в нас кожного вечора є молитва. Ну як кожен вечір ходити на молитву? От. Як стільки можна молитися, або навіщо стільки, да? Ну, насправді, так як і піща тілесна нам потрібна, о, для тіла нашого, щоб тіло наше було здорове, так і потрібно нам Слово Господнє, і потрібно нам то єднання з нашим Господом, потрібно нам то ті збори, де збираються діти Божі. Воно нам дає життя, амінь. Воно нам дає нам силу йти і рухатися далі. У Слові Божому я вже прочитав, що отой даже творіння, воно зітхає і чекає, коли то буде викуплення, коли вже буде, коли вони будуть відпущені на свободу, бо вони зв'язані через гріх, через Адама. От зв'язані, виживають тут на землі, томляться, зітхають, каже Слово Боже, творіння все, тваринки, всі вони зітхають із-за гріха, всі мучаться на цій землі. Господь створив цей рай був на землі, але через гріх, через людину все мучиться, все твориво мучиться. І люди також, вони зітхають, переживають. Но щасливі ті люди, які знайшли на цій землі те відкуплення в Ісусі Христі. Слава Господу! І щасливі ще ті люди, нагадується мені таке місце з Писання, як говорив Бог до одного із пророків, каже, а ти навчися із, доро... із нічтожного, із такого нічого брати дорогоцінне для себе. Ось нічого брати дорогоцінне. От ти навчися це робити. Якщо ти навчишся з нічого брати дорогоцінне, будеш блажений, своїми словами. Будемо щасливі, якщо ми із нічого можемо знайти щось корисне. Люди спосібні навпаки, із всього хорошого не взяти нічого, а навпаки, ще якось так очорнити і сказати, ой, то нічого такого доброго нема. Це в більшості таке відбувається тоді, коли люди пересичені всього. Та? От не вміємо цінити тим маленьким. Но коли ми вчимося і знаємо цінність такому маленькому і вміємо його шукати і ним цінити, тоді ми блаженні. Тоді будемо мати більше. Друге місце, вірні маленьким, будемо вірні великим, Бог довірить нас і благословить більше. Згадую історію, або знаємо, як золото добувають. Да, вони йдуть на річки, так багато набирають там піску, набирають, набирають. Потім довго вони його пересівають, поки знайдуть пару краплинок золота. От пару грам вони знайдуть золото і через то таке маленьке, але багато праці, цілий день, буквально пару грам, але вони мають великі гроші. Чи стоїть воно того? Звичайно, стоїть. Буває, йдеш на зібрання, якось, можливо, і бажання нема такого великого йти. От, ну ти себе якось той дух перемагає, плоть, да, яка хоче відпочити, ти йдеш, і по вірі або по милості своїй Господь, ото золото, ото піщу духовну, то підкріплення, то масло подає. Слава Господу! І якщо ми сьогодні настроїмо вухо своє, настроїмо серце своє, то Господь проговорить до нас. Не раз помічав, тоді, коли я хочу, тоді, коли я відкриваю вухо серця, серце, вуха сердечні свої, Господь говорить, Господь утішає. І знаєте, оте слово, воно нас лікує, воно нам сили дає. Оте слово Господнє, тому що слово Господнє є живе і діюче. І дійсно, Бог так багато трудиться з нами, так багато праці прикладає для того, щоб ми змогли йти за Ним і дійшли. Слава Господу! Будемо пильнувати. Я прочитаю місце Писання наступне. Це буде Євангелія від Тимофія, дев'ятнадцятий віршик, другий, другий Тимофія, другий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Другий Тимофія, другий розділ, дев'ятнадцятий вірш. «Та твердо стоїть Божа основа, маючи оцю печатку. Господь знає своїх. І нехай відступить від неправди кожний, хто визнає Ісу ім'я Господа. А в великому домі знаходиться посуд не тільки золотий та срібний, але й дерев'яний та глиняний, один для почесного вживання, а інший для низького. Отже, хто буде чистий від цього, той буде посудою на честь, освяченою і потрібною володарю, придатною на всяку добру справу. Утікай від молодечих пожадливостей і тримайся правди, віри, любові, миру з тими, хто кличе Господа від щирого серця. Амінь.
Павло написав такі слова, і сьогодні вони по-особливому є актуальними для нас. Та твердо стоїть Божа основа, маючи цю печатку. Господь знає своїх. Слава Господу! Господь нас знає. Слава Богу! Він знає про кожного із нас. Він знає нашу таємну кімнату. Він знає, тоді ми, коли ходимо путями, де нас батько, мати не бачить, брати не бачать. Він все знає, він все бачить. І це є велике, ви знаєте, це є милість Його, те, що Він наблюдає і не просто наблюдає, а Він той Бог, Біблія говорить, що Він піклується про нас. Він піклується про нас. Не раз пам'ятаю ті моменти в житті, коли от був на такій грані чогось, на грані гріха, на грані якоїсь опасності на дорозі. І Господь піднімав або побуджував серця людей, християн, які молилися і потім тільки казали, ми молимося за тебе. Я думаю, коли або віршик з Біблії просто прийде на телефон, і ти думаєш, як так вчасно, хто так може подбати, хто так може попіклуватися, хто так наперед може застерегти тебе від падіння, від опасності, тільки Бог, слава Богу. Бог знає своїх, слава Богу. Твердо стоїть Божа основа, маючи оцю печатку. Господь знає своїх. Ми знаємо, що печатка, вона це таке затвердження, так? Вона має якусь силу, печатка, юридична чи інших фірм має печатку. Но Божа печатка, вона найсильніша. Не може бути таке, щоб, наприклад, ті, хто вона, вона була вже неактуальною чи втратила свою силу. Вона буде вічно стояти, слава Господу. Господь каже, Він знає своїх, Він піклується про нас. Сьогодні Він піклується про тебе і про мене, слава Господу. Сьогодні Він попіклувався про те, що ти був в цьому домі. І сьогодні Він хоче дати хліб духовний, сьогодні Він хоче підкріпити, сьогодні Він хоче потішити. Сьогодні, що Господь захоче використати нас, я не знаю для якої справи, але щоб ми були готовими. Браті і сестри, пам'ятаєте ту історію, як Ісус ходив на землі, Він підійшов до смоковниці, не був час для того, щоб були плоди. Ну він підійшов, він захотів плоду і не було. Він сказав, нехай на тобі більше плода не було. І так і сталося. І ми не знаємо, коли Господь захоче використати нас. Можливо, ми щось очікуємо від Господа, можливо, ми переживаємо, можливо, ми не до кінця довіряємо або молимося за якусь справу, хочемо, щоб Бог вирішив ту справу. Бог не вирішує, і нам здається, що Він вже не чує. В Бога є свої плани на нас. І хто ми такі? Господнє Слово говорить, хто ти такий? Прочитаю, це буде для підтвердження, Римлян теж.
дев'ятий розділ, двадцятий вірш. Але, людино, хто ти, що сперечаєшся з Богом? Чи скаже виріб тому, хто зробив його, навіщо ти зробив мене таким? Чи не має гончар влади та над глиною, щоб з того самого місива зробити одну посудину для почесного вжитку, а іншу для загального вжитку? Чи Господь не має влади, якщо Він нас створив і наше твориво, зробити з нами те, що Він хоче? Ви знаєте, помічаю таке в житті своєму, що часто батьки, вони бажають, щоб діти виросли іменно такими, як вони цього хочуть, бо вони їх народили. Це їхнє потомство, це їхня кровинка. І вони так вкладають в дітей, їх саме краще хочуть вкласти. Я не бачив батьків, що вони не вкладали щось хороше, байдужні до дітей своїх. Всі батьки хочуть якнайкращого для своїх дітей. І Господь для нас так само бажає, як, як, як краще, що буде для нас корисніше. Можливо, на сьогоднішній день воно кажеться тобі якийсь вузький шлях, незрозумілий. На молитві було згадано через брата, от для Йосипа було незрозумілий той шлях, коли він проходив випробування, коли брати його продали, продали його в Єгипет. Він, можливо, не раз запитання задавав: Господи, я у тата навчався, я був татові послушний, чому таке сталося? Можливо, плакав не раз. Не знаю. Но думаю, що таке було, бо в тілі був. Його продали, можливо, думав, що все закінчено. І Бог перед тим якісь сни давав, і відкриття були, і ти надію мав, і був такий період, коли тішився, радувався в Господі. Но пройшов якийсь час випробувань, долина, як в Йосипа це сталося. І він не знав, для чого то. Но пізніше, коли він вже залишився вірним, був вірний Слову, був вірний законам Божим, коли був вірний Господу, коли він стояв в тих випробуваннях, і Господь його підняв, тоді він зрозумів. І він тоді сказав, да, стоїло проходити то все. Браті і сестри, я так надіюся, що прийде час, і ми також зможемо сказати, стоїло служити Господу, стоїло смирятися, стоїло відріктись від всього такого свого або того, що предлагає світ. Стоїло раді того, щоб бути з нашим Господом Ісусом Христом. Нехай Господь нам допоможе в цьому. Господь кожному із нас бажає добра. В одній із країн батьки, навіть якщо дуже багаті, вони не дають дітям достаток, який вони мають. У нас отак привикли, да, зразу дітям, вони ще не, їм ще вісімнадцять немає, їм вже машину куплять. Отакий менталітет. Хочуть, щоб їхні діти не мали, ем, або сказати, щоб їхні діти жили краще, чим вони жили в дитинстві. Да? Ото я не раз чую, ото, що я не мав, хочу дати дітям своїм. А в них так якось така культура, що вони дають тільки можливість на навчання фінанси, а далі діти самі ідуть на роботу, заробляють на квартиру, знімають машину. От скільки спроможні, стільки й будуть мати. Я так подумав, мудро.
Бо в молодості проходять трошки таким вузьким шляхом, трошки напрягаються, не так легко, йдуть на роботу, не дуже дозволяють собі там якусь вибирати таку, е, вже, як би сказати, дорогу машину, не жити в розкоші, да? Тому що молоді, треба заробляти самому. Но проходить час, коли вони вже цього всього навчаються, пізніше батьки вже стають старшими, вони вже самі чогось на землі цій доб'ються або досягнуть, то вже в старості просто переписують, переписують все своє майно, все на дітей. І так, знаєте, мільйонер передає мільйонеру з часом, мільйонерами стають. І так в них покоління з покоління. Ідуть і передають. Но дають такі, як би сказати, щоб людина сама возросла. Не так дати, бо помічаю сам даже, коли воно так легко дається, якось не так ціниться. І хочеться, щоб ми сьогодні зрозуміли, що Господь, якщо нас веде якоюсь долиною, чи випробуваннями, чи Він десь, можливо, нас формує, і нам важко, незрозуміло, можливо, через батьків, можливо, через обставини, можливо, через хвороби формує нас. От що так? Ми вже сьогодні зранку чули, брат читав псалом цілий, там, де дивишся на інших людей, як їм все щастить, як їм добре, як в них все устрояється, і думаєш, Господі, хіба, ну а чого ж мені так стараюся служити Тобі? Каже, ну коли війшов у святиню, коли війшов в присутність Божу, тоді все зрозумів. Брати і сестри, якщо ми будемо входити в присутність Господню, ми, нам багато що Господь буде відкривати. Буде відкривати як друзям своїм, каже, я вас назвав друзями, бо відкрив вам майбутнє. Він буде нам відкривати, і тоді ми будемо розуміти. А коли ми будемо розуміти, яке нас чекає майбутнє, то в нас будуть появлятися сили слідувати далі за Господом. Слава Богу. А ми нуждаємо, що Господь дав сьогодні той оливи. Ми нуждаємо, що Господь нас збагатив. Ми нуждаємо, щоб Господь сьогодні нас підкріпляв, щоб Господь нас сьогодні вразумляв. Ми нуждаємося, бо ми слабенькі. Я так один раз дивився, думаю, яка я посудина перед Господом. Знаєте, деколи мені здається і кривенька, деколи мені здається, можливо, десь і дирка десь пробита якимось гріхом чи чимось, десь, можливо, десь, може, запачкана та посуда. І, знаєте, такий лиш, Господи, нехай буде милість Твоя до мене, я хочу бути для слави Твоєї. І я так думаю, що Господь теж бажає кожному із нас, щоб ми були для слави Господньої. Господь хоче нас використовувати. Господь нас, як тіло своє, як церкву свою, хоче, щоб ми в світі цьому були, в світі цьому могли прославити ім'я Його. Бо вже не живемо для слави своєї, а живемо для слави Господа нашого, тому що Він достойний. Якби не ми, якби не Він, то ми би, якби не Господь наш, не знаю, чи ми дожили би багато до цього часу. Багато свідчення кажуть, всі мої друзі, от які були, не прийняли Христа, пішли, вибрали свою дорогу.
широку дорогу. Багато хто вже в могилі, багато хто десь в біді, а ми сьогодні спасені. Слава Господу! Ми сьогодні вже спасені від тих пожадливостей, від того світу, від тих злих звичок. Ми спасені, Бог нас звільнив, слава Господу! І на цьому місці, коли в тебе нема проблем, переживань, то є той час, коли ти можеш прославити Бога за те, що Бог піклується про тебе, і Він формує нас. Слава Господу! І ми будемо славити Його, ми будемо прославляти Його, чи у пісні, чи у молитві будемо славити, бо Він достойний. Будемо уважні до того, що Господь ще хоче, можливо, зробити в нас. Який виріб Він з нас хоче зробити. Якщо ми смиримось, то Господь зробить, але якщо будемо противитися, якщо не будемо слухати, то хіба скільки батьки не будуть говорити своїм дітям, якщо він не слухає, то він не зміниться. Но коли послухає, коли смириться, тоді буде. Блажені мудрі люди. Блажені. Блажені мудрі люди. А мудрі люди є ті, які мають страх Божий. А якщо є страх Божий, він не просто так взявся страх Божий, то є послух, є смиріння. Нехай Господь допоможе нам в цьому перебувати, щоб ми сьогодні були послушні голосу Духу Святому, щоб ми сьогодні заглядали в серце своє, ми дивилися на себе, як на посудину Господі, чистий я чи не чистий, можеш ти мене сьогодні використати чи не можеш. Отак зранку даже просинаюся деколи, і є такі думки і бажання: Господи, використай для слави своєї, хочеться потрудитися для слави своєї, для слави Твоєї. Використай нас, використай мене. І знаєте, коли Господь використовує, така радість велика, розумієш, ти ж день не прожив надаремно. Слава Господу, що Господь є той, який ще нас використовує, який ще той, який нас піклується. І знаєте, як до Єзекіля, мені кажеться, Єзекіля пророка там пише, йди до гончара, подивися, каже, щоб я тебе не розбив. Ото як він місить, місить гончар, хоче зробити якусь посудину. Но проходить час якийсь, і він розбиває той, і починає ліпити щось нове. Нехай буде милість Господня, що він нас не залишив. Він нас не залишить, якщо ми його не залишаємо. Слава Господу! Но якщо залишимо його, він ж не буде нас силувати. Господь є Бог любві, і Він бажає, щоб людина добровільно віддавалася йому, підкорялася волі Його і була послушна йому. Слава Господу! Маємо ці гарні приклади в Біблії, читаємо, і воно буде нам підказувати, як і що робити, як поступати, де смирятися, де слухатися, а де мати силу противостати гріху. Тут далі пише, перед тим я читав, що ми тікали, от, особливо для нас, молодих, утікай від молодечих пожадливостей і тримайся правди, віри, любові і миру з тими, хто кличе Господа від чистого серця. Це не тільки для молодих, це для всіх нас, що ми від всяких різних тілесних пожадливостей утікали.
Утікали. Не думали, треба чи не треба, утікали. І дає Господь нам напрямок сьогодні, що ми бігли до тих людей, до миру, до миру бігли, що ми бігли до любові, що ми трималися правди, отуда ми бігли, правди триматися. І бігли до тих людей, які шанують Господа і шукають від чистого серця. Амінь. Нехай Господь нам цьому допоможе. Любімо Господа, довіряємося Йому, і коли важко, можливо, дуже важко, можливо, у тебе хвороба, випробування, і тобі здається, чому це Бог допустив? Чому це Бог допустив отаке випробування? Знай, Господь знає все. Господь знає, міцно стоїть його печатка, Він знає про тебе і про мене. І Він, якщо обіцяв, що благословить, то благословить. Він, якщо обіцяв, що проведе, то проведе, не залишить. Можливо, через ці обставини Він тебе формує. І це